Діво розсудлива, молись за нас. Розсудливість, розважність, судження. Судження – це не тільки тоді, коли ми засуджуємо, але судження правильне – це дати розсуд своїм вчинкам, своїм планам. Розсудливість – це так потрібна сьогодні для нас чеснота, щоби вміти розсудити, що добре, а що погане, що варте, а що взагалі не підлягає жодній ціні. Розсудити, де є Боже, а де є тільки людське, де є вічне, а де світське, часове, проминаюче. Бути розсудливим – це насправді вийти наверх своїх різних життєвих ситуацій, стати над ними і дивитися якби згори, дивитися очима Божими на ці приземні різні ситуації і різні речі в нашому житті. Бути розсудливою людиною – це бути розважливим, це задуматись, це запитати поради в Бога. Бути розсудливим – це бути як Марія, повністю, цілковито віддатись Богові. Коли вона би могла по-людськи в різних ситуаціях сама розповісти, пояснити, як це сталося, чому так, чому не інакше. Коли Йосиф дивиться на Марію, котра повертається від Єлизавети, і не розуміє, чому, звідки, де ця дитина взялась, Марія мовчить. Бог тобі пояснить, Йосифе. І приходить ангел вночі, в сні до Йосифа і говорить: візьми Марію до себе, свою дружину, свою улюблену. Бо це, що в ній зачалось, це від Бога. Божого Сина народить, і ти назвеш його ім'ям Ісус. Розсудливість. Потрібно втікати до Єгипту. І Марія є послушна Йосипові, бо до нього прийшов ангел і каже, потрібно рятувати дитя Боже. А потім повертаються з Єгипту, бо вже можна жити спокійно в своїй рідній країні. І Марія є послушна.
Тому що розсудливість, тому що дає можливість вирішувати Богові, а не береться за судження сама особисто. Так само і ми, беручи приклад з Діви Марії, хочемо насправді бути розважливими, розсудливими людьми, бути людьми, які вміють правильно вирішувати, які вміють забирати слово в тоді, коли потрібно щось сказати, і замовкають в тоді, коли потрібно мовчати, щоби в цій тиші Бог промовив. Отож, Матінко Пресвята, Діва Марії, наша Мати, приходимо до Тебе, щоби вчитись від Тебе розсудку, щоби вчитись від Тебе цієї мудрості, розважливості, стійкості і вірності. Приходимо до Тебе, щоби Ти, як своїх дітей, навчила нас, в який спосіб вирішувати різні ситуації життєві, але не самому, але з Богом. І на цьому полягає розсудливість. Віддати Богові наше рішення, віддати Богові першість в нашому житті, в нашому серці. Діво розсудлива, молись за нас.